Як ти ставишся до садомазо? Чудово! Ну, збирайся, поїдемо в сад, дерева вапном мазати будемо. Людина, яка вважає каву найкращим способом, щоб не заснути, мабуть, ніколи не їла кавуна на ніч. Коханий, ти де був? Бігав. А чому футболка суха, а труси мокрі? Не добіг. Зранку чоловік питає жінку: а що ти подумала, коли я вночі п'яний повернувся додому з фінгалом під оком? Жінка: нічого не подумала. Коли ти прийшов, фінгалу ще не було. Добрий день. Ви надіслали мені файл PDF. Чим його відкрити? А у вас акробат стоїть? Дівчино, він то стоїть, але дуже-дуже рідко. Вас і не впізнати. Що, так добре виглядаю? Та ні, не в цьому справа. Ви хто? Кохана, скільки чоловіків в тебе було до мене? Один. Всього один? Ні, всього 12. Нам кума пакунок з апельсинами передала. Там 10 штук. 8 тобі і 8 мені. 8 і 8 то 16. Нічого не знаю. Я своїх 8 уже з'їла. Привіт, куме, як поживаєте? Як гарбуз. А то як? Живіт росте, а хвостик сохне. Після першої шлюбної ночі він: кохана, я зрозумів, що я в тебе не перший. Вона, закурюючи: так, а я зрозуміла, що і не останній. Колеги по роботі запитують у жінки: що задумалась? У точку дивишся і навіть не розмовляєш із нами. Отримала від чоловіка смс. Млинці зачерствіли, зміг з'їсти лише 2 штуки. От сиджу та передумаю, сказати йому, що купила одноразові тарілки з малюнком під млинці, чи краще не треба. Лікарю, а мені можна пиво? Яке пиво? Можливо, в майбутньому. В якому майбутньому? Ви займаєтесь спортом, фізичними навантаженнями? Секс рахується? Так, звичайно. Ні, не займаюсь.